І так, я щойно повернулася від свого лікаря. Як бачите, тепер я виглядаю зовсім по-іншому. І говорю теж зовсім по-іншому. Мені дуже складно вимовляти шиплячі звуки, але кажуть, що це пройде через декілька тижнів, тиждень-два. Ну, подивимось. Так от, тривала ця процедура близько 2 годин. В цілому не можу сказати, що в мене були якісь больові відчуття, просто неприємно. От, але нормально. Тобто це можна пережити. Далі, після того, як брекети мені поставили, моя лікар дала мені такі пристрої. Перше, це зубна нитка, але не звичайна, а з таким, як це правильно сказати, жорстким кінчиком. Тобто, щоб можна було пролазити через брекет. Тобто, бачите, тут намальовано на упаковці цей жорсткий кінчик. Можна пролазити крізь дугу і чистити між замочками зуби та самі зуби. От, тобто це така звичайна, я думаю, в кожній аптеці можна купити таку звичайну нитку для брекетів. Далі наступне це у випадку, якщо мене будуть натирати замочки, а я так думаю, що вони будуть мене натирати, тому що вже зараз я відчуваю такий дискомфорт в себе на слизовій, на губі і на щоках. Так от, і мені лікар дала такий віск. От. Ну, вона сказала, що це як жуйка, він має такі властивості, тобто тут треба шматочок його, тут, бачите, такі три смужечки, шматочок відколювати і причіпляти на той замочок, який найбільше натирає губу чи щоку. От. І таким чином цей віск він буде згладжувати відчуття і буде цілком нормально вже носити брекет-систему. А наступне, що мені дала лікар, це така щіточка, щіточка зубна від Curaprox. От, вона незвичайна, вона має такий кінець загострений, пучковий, як вона сказала мені, кінець. Пучок. Теж, щоб можна було прочищати між дугою і між замочками. Також знизу, і можна також гарно почистити сьомі зуби, тому що звичайною щіткою туди досить складно добратися. От, тобто така щіточка, можете бачити. Сказала мені спочатку лікар, що треба чистити зуби звичайною щіткою, яку я звикла чистити 2 хвилини, потім прочищати оцією. І після цього всього чистити ниткою. Тобто такі повинні бути 3 процедури. Це зранку і ввечері. А впродовж дня, після кожного прийому їжі, потрібно користуватися ще одним таким пристроєм. Зараз я вам його покажу.
Це ще одна така щіточка. От, така зовсім маленька. Точніше, вона сказала, що це взагалі велика. От, але вона дуже зручна, щоб прочищати безпосередньо їжу так між замочками на кожному зубі. Це можна, звичайно, там після обіду, якщо десь на роботі, після обіду можна скористатися такою щіточкою. От. Коли вона стешиться, її можна купити в аптеці вже значно меншого розміру. В принципі, це весь арсенал того, що мені дала лікар. Сказала, що наступного разу я прийду до неї через 1,5 місяця, ми будемо міняти дугу. От, а поки що я буду звикати до свого нового пристрою в роті. Принаймні буду намагатися говорити чіткіше, тому що зараз просто мені здається, що я не вимовляю 50% звуків. Але нічого, я думаю, воно того варте. Все, дуже дякую всім за перегляд. Буду ділитися з вами враженнями. До побачення!